Шкода, всеми любима Шкода. Турка, дві тисячі п'ятий рік. Коротше, машина непогана. Що хочу розказати, чи пожаліться, чи як його. Коротше, сім часов вечора вже. Приїхала машина, поміняти шарові, рульові тяги, наконечники. Коротше, перед тим приїжджали, зробили діагностику. Питань нема, список склали. Я в магазин, заказав. Сьогодні прийшли. Коротше, прийшли. Прийшли <laughs> трохи не ті запчасті. Шарові прийшли. Е, Це стара її шарова. Зрізав я її. Ну, не суть. Прийшли от, от А п'ятої. Поїхав в магазин, хорошо, наличии були, поміняли. Но перед тим, як міняти шарові, поміняв наконечника, поміняв рульову тягу. Рульову тягу беру ж. Представляю, це стара, це нова. Дивлюсь, різьба там і там одинакова, діаметр одинаковий, длина чуть-чуть там п'ять міліметрів. Нічого страшного, думаю. Но я не обратив внимання на цей діаметр, що він більший. Коротше, собрав, собрав, усе поставив. Собрав цю сторону, поміняв шарову. Це все, все good. Переходжу на другу сторону, викручувати руля, він не крутиться, він впирається. Тобто, отут, отой діаметр рульової тяги, він не входить всередину. А виходить того, що подборщик. Шарові не такі були, бо заказали за п'ятої. Це теж А п'ять. Хоч різьба сходиться. Діаметр наружній більший. І, соответственно, наконечники тоже. Если тако подивитися, то там на чотирнадцять, там на шістнадцять. І що тепер робити? Машина зависла. Ні рульових тяг, ні наконечників в наличии нема. А так називається по-бистрому зроби. А ще дзвонять, «Зап- запиши мене на завтра, запиши мене на обід». Який обід, який завтра, як вже сьогодні день просратий. Завтра до часу дня теж все просрато. От і записуй. А вони собі сидять за комп'ютером, в ігри гуляють. Ну, нічого каже, страшного, ми, каже, тобі поміняємо. Звісно, поміняєте, тільки два дня чи півтора дня вже вилетіло в воздух. Ох, і грошей я з нею зароблю. Ох, багато. Це таке.